ДБЖ для роутерів оптичних перетворювачів від китайців, замовлене на Аліку. На огляд надав його підписник Тарас. Величезна вдячність, після огляду поверну власнику. Поставляється в картонній коробці, немає ніяких абсолютно характеристик чи назви бренду. Загальні фрази Mini UPS, Battery Backup якийсь, ну тобто абсолютно no-name коробка. Давайте відкриємо. В комплектації кабель DC 5,5 на 2,1. З однієї сторони це один роз'ємчик, і з другої сторони розгалужений на 2, наприклад, для роутера і оптичного перетворювача. Довжина орієнтовно 60 см. ДБЖ, а також інструкція китайською мовою. Навіть англійської китайці не написали, але є ось такі характеристики. Можете з ними ознайомитись, поставити на паузу. Тепер розглянемо ДБЖ. Тут у нас на верхній кришці вже є назва бренду Raisi. Можливо, я не правий, поправте мене в коментарях. Найцікавіший ось цей торець, тут UPS, два роз'ємчики DC1 5 вольт, DC2 9 або 12 вольт і знизу два світлодіоди, які будуть вказувати, яка ж саме напруга виходить з DC2. Type-C роз'ємчик вихідний і USB-A. Також присутній дисплей, вмикається, скоріш за все, довгим натисканням. Так, бачимо піктограмку з рівнем заряду акумулятора і додаткова інформація. На цьому торці у нас вхідний DC роз'ємчик 9 або 12 вольт, вентиляційна решітка, за якою видно плату, але активного охолодження тут, скоріш за все, немає. Ось в цій частині 4 акумулятора формату 18650, я так думаю. Тут пусто, з цієї сторони вентиляційна решітка. Наклейка з характеристиками. Бачимо, вихідна напруга 12 вольт 2 А максимум. Ємність 10 400 мАч. Скоріш за все, це якраз оцих 4 акумулятора 18650. Розміри 159,8, 95,3, 32,5 мм. Підключив електронне навантаження комплектним кабелем до DC другого роз'ємчика. Бачимо 12,1 вольта напругу на ньому. Виставив 2 А силу струму і спробуємо відразу знімати заявлену потужність. Напруга просіла до 10,5 вольт, але відразу підскочила до 11,7. Опускається іноді до 11 вольт, але при цьому 23 Вт пристрій віддає на навантаження. Тобто 80-90% роутерів оптичних перетворювачів ця штука має заживити. 23 Вт. Знайдемо максимальне можливе значення, піднімаємо одною десяточкою ампера. Так, 24 Вт, напруга 11,7 вольта. 2,2 ампера. І відключається. Тобто заявлених 2 ампера тримає, а вже 2,2 на 10% більше не здатен, виключається. За допомогою лабораторника від FNIRSI заживлю роутер для того, щоб спостерігати, скільки ж він буде споживати. Вмикаємо лабораторник.
Споживає 4,5 Вт на зарядку акумуляторів. Тепер вмикаємо навантаження, навантажуємо DC номер 2 струмом 2 А при 12 вольтах. 23 Вт знімаємо з DC2, і при цьому на вхід у нас вже, як бачите, близько 30 Вт подається. Що це означає? Що байпасом енергія йде через ДБЖ на електронне навантаження, і при цьому ще 5 Вт йде на зарядку самого акумулятора, про що сигналізує ось ця іконка. Вимикаємо лабораторник. Бачимо, навантаження не перезавантажилось, тобто тут присутній дійсно ДБЖ режим. Вмикаємо навантаження. Цим самим ми імітуємо появу і відключення електроенергії. Все працює безшовно, тобто функція ДБЖ тут присутня. Ну, звісно, вона і має бути тут присутня, бо для цього ми ж її купуємо. Якщо вимкнути навантаження, то на зарядку у нас 0,4 ампера. Отут величезний мінус, тому що потужністю 5 Вт такий акумулятор заряджатиметься дуже довго. ДБЖ повністю заряджений, про це сигналізує іконка акумулятора, яка перестала блимати. Вимикаємо зовнішнє живлення, включаємо в DC роз'ємчик електронне навантаження. Будемо навантажувати струмом 1,5 ампера. Це, на мою думку, ну прям гарний струм і для сумі роутера, і оптичного перетворювача. Знімаємо 17,6 Вт. Подивимося, скільки часу пропрацює дане ДБЖ і скільки енергії зможе віддати. 1 годину 43 хвилини UPS віддавав 18 Вт потужності, було віддано 30,45 Вт годин з заявлених 34,5 Вт годин. Він вимкнувся і не вмикається. Подивимось через тепловізор на нього. Корпус нагрівся до 36 градусів, а в найгарячішій точці, тут де у нас роз'ємчики, 43 градуси всередині. Скільки часу та енергії знадобиться UPS для того, щоб зарядитися до 100%? Вчора він розрядився в нуль і навіть виключився сам. Сьогодні зранку трішечки відновилася напруга і показує, що одна поділка, але по факту, якщо подати навантаження велике, то він знову виключиться. Підключив роутер для більш реалістичного експерименту і включаємось блоком живлення. Лабораторником бачимо споживання в районі 6 Вт, це, нагадаю, вже з увімкненим роутером. Тобто мій Xiaomi 4A споживає, ну, там 2-3 Вт, напевно.
Довгих 11 годин знадобилось для того, щоб зарядитися до 100%. Подивимось, скільки споживає сам роутер в обхід ДБЖ. Як бачите, споживання в холосту орієнтовно 1 Вт. Під навантаженням буде приблизно там 2-3 Вт. З дозволу Тараса відкрив кришку. Виробник тут використовує акумулятор формату 2S2P. Ось це у нас БМС-ка. До якості пайки, в принципі, в мене претензій немає ніяких. Видніється термодатчик, це вже дуже непогано, тобто термозахист тут також присутній. Далі відкривати не буду. Акумулятор, як бачите, відокремлений від плати і нагрів плати на нього впливати не повинен. Єдине, що хотілося б швидшої зарядки. Думаю, це можна реалізувати, підпаятися 2S зарядочкою сюди і десь вивести USB-порт і заряджати вдвічі, а то й втричі швидше цей девайс. Напругу DC2 можна переключити, затискаючи нижню кнопку і клацнувши верхню. Ось так, переключились на 9 вольт. Назад переключаємося аналогічним чином. Не можу сказати, що цей пристрій без модифікацій підійде для сучасних реалій українців. Надто повільна зарядка. 11 годин – це просто неприпустимо з нашими графіками відключень. Потрібно обов'язково додавати 2S платку зарядки. Вона коштує копійки, там 2-3 долара можливо. Підпаятись до БМС і заряджати цей пристрій орієнтовно за 2 години, можливо 2,5. В такому випадку це класний ДБЖ, він має байпас режим, він заряджає акумулятори навіть під час навантаження. 24 Вт його не перегрівають, 18 Вт тим більше не будуть перегрівати. Розумна штука, але з величезним мінусом в вигляді повільної, надто повільної зарядки. Тому хто може припаяти два провода і платку зарядки, посилання, звісно, залишу в описі і на пристрій, і на платку зарядки. Тому можу рекомендувати, хто паяти боїться, на жаль, цей пристрій не для вас. Дякую за увагу, ставте вподобайки, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест та підписуйтесь на канал.